Сніговий промінчик. Десь поміж земною корою і снігами Антарктиди є незвичайна країна. Трохи схожа на ту, в якій живеш ти. Будинки, вулиці, дороги, навіть кінотеатр є, тільки поменше. І живуть у ній не люди, а снігові жучки. Насправді жучки як жучки. У них тільки крильця зі снігу, а називають їх сніговими через колір і температуру тіла. А все це так тому, що морозиво в цій країні не тане. Чай п'ють тільки холодним, а щоб не застудитись, снігові жучки навіть дома ходять у носочках. До речі, будиночки зроблені зі снігу. А чому б ні? Він у них все одно не тане. Немає у цій країні ні дня, ні ночі, немає ні літа, ні осені. Ідуть собі години одна за одною, а час рахують по перегорілим лампочкам, які світять на небі замість зірочок. Ой, ти що, морозиво не будеш? Іл зітхнув. І як санчата по снігу поплив осудливий шурхіт. Як можна добровільно відмовитись від вершкової радості, яка ніжно лоскоче піднебіння, від ванільної вафлі, яка не хрумтить, а співає в роті, від відчуття солодкої прохолоди у животі, після якої хочеться писати вірші. От самі і пишіть вірші. Ти хоча б почни. Може, апетит прийде? Не хочу. Чого ж ти не хочеш? Чогось теплого-теплого. Тобі не сніговим жучком потрібно було народитись, а сонячним промінчиком. Так може, я і є промінчик, тільки сніговий. Ти хоч знаєш, як далеко від нас сонце? Скоро дізнаюсь, тому що обов'язково його знайду. Новина про снігового жучка, який вирішив знайти сонце, облетіла незвичайну країну швидше, ніж двірник встиг доїсти другу порцію пломбіру. А Іл тим часом уже забрався на небо, відкрутив лампочку і почав під загальний сміх і не стихаючи з джищання одну за одною розбирати сніжинки. Адже з уроків географії він точно знав, що сонце десь там, на горі. Але